Фінансова підтримка. Івано-Франківська громада продовжує допомагати мешканцям. Для тих, хто боронить Україну від окупанта, діють 12 різних видів виплат. Також фінансування отримують пенсіонери та люди з інвалідністю. Віднедавна громада прийняла рішення щодо підтримки чорнобильців. Відтак ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС, розмір пенсії яких не перевищує 11 тисяч 805 гривень, отримуватимуть щомісячну допомогу від Франківської громади.
Щоб отримати таку допомогу, особа звертається особисто або її законний представник із заявою, надає копію паспорта, ідентифікаційного коду, витяг про реєстрацію місця проживання. Так само на таку виплату можуть звертатися і особи, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, але зареєстровані в межах Івано-Франківської територіальної громади. Крім того, вони надають своє посвідчення учасника ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС відповідно першої, другої чи третьої категорії. Якщо така особа має інвалідність, яка спричинена аварією на ЧАЕС, то вона надає довідку МСЕК, а також реквізити рахунку банку, на який ці кошти поступлять.
Від 100 до 350 тисяч гривень може отримати будинок, збудований до 1995 року, мешканці якого створять своє ОСББ. 1 липня набуло чинності рішення сесії міської ради про виділення коштів новоствореним об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку.
Всі, хто створить ОСББ після 1 липня будинки до 1995 року експлуатації, зможе отримати від міста допомогу. Зокрема, ті будинки, які до 20 квартир – 100 тисяч. До речі, це можуть бути невеликі будинки, в тому числі пам'ятки архітектури. До 40 квартир – це 200 тисяч гривень, до 100 квартир – 300 тисяч і більше 100 квартир – 350 тисяч на розвиток свого будинку. Тому користайтеся цією можливістю, реєструйтеся і отримуйте кошти від міста.
Суттєвою перевагою ОСББ є можливість отримання коштів з різних джерел, каже директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак. Лише офіційно зареєстровані об'єднання співвласників багатоквартирних будинків можуть брати участь у грантових програмах, щоб покращувати свій будинок, робити капітальний ремонт, змінювати мережі чи проводити роботи з енергоефективності.
Це такий хороший стимул для мешканців будинків створити ОСББ і навіть для того, щоб отримати вже ці такі перші кошти. Ось, і маючи ці кошти, вже далі можна планувати якісь більш такі речі щодо участі в тому чи іншому гранті, в тому чи іншому проєкті, щоб залучати надалі кошти і розвивати свій будинок.
А ще створивши ОСББ, додає Смушак, мешканці чітко знають, за що і яку суму платять, визначають кількість послуг та можуть самостійно регулювати суми, які сплачують за утримання будинку. Відтак, щоб отримати стартову суму від громади, необхідно зібрати низку документів та звернутися до ЦНАПу. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.